Здрасте! З вами Аделаїда Мюнхен. Якась напасть звалилася на Світловодськ. То міськдепи з мером воюють, то мер з міськдепами, то з опаленням напряжонка, а тут іще й оце.
Була водна команда замінована ГЕС Кременчуцька. Диверсійна група проникла на територію ГЕС. Замінована опора, підірваний <clears throat> трансформатор масляний. Потім ще одна водна команда, замінована автостанція. Треба евакуювати людей.
Да нет хуя без добра, кажуть брати наші менші москалі. І вихід з цієї, здавалося б, безвиході, здається, знайдено. Шановні присутні, напружена ситуація в місті не давала нам спокою ні вдень, ні вночі. Гризня у міськраді, холод собачий та терористи кляті. І ми тоді відкомандували заступника міського голови з питань ЖКГ Дмитра Дмитришина до Ботсвани, що на півдні Африці, де проходив конгрес грантодавців, готових виділяти значні кошти на різні рятувальні прожекти. І клуб найбагатших світових спонсорів одноголосно вирішив надати нашому місту сертифікат на 1 мільярд доларів, на які всі світловодці, повторюю, поголовно всі світловодчани, мають змогу пересидіти складні для них зимові місяці у південній півкулі, де зараз вирує літечко. Переліт туди, назад, проживання, харчування не коштуватиме для них ані копійки. Все за рахунок оцього сертифікатного мільярду. Але не всі містяни готові стремголов мчати до Африки. Їх вже дурили. І не раз дурили.
Угу. Это разводка какая-то. В Африку отправят, а там сосать, бля. А наши квартиры какие-то негры спидоносные и пидорасы с лесбиянками займут. Да пошли вы со своей Ботсваной.
Тому, аби не було найменших сумнівів у добрих намірах наших властей і грантодателів, до Ботсвани 2 тижні тому зголосилася полетіти експериментальна група з 20 світловодських родин, з якими буквально вчора зустрівся наш південноафриканський кореспондент Кшиштоф Поліщук. Здрасте. Маразм ТБ. Як вам у Ботсвані?
Тут просто чудово. У Світловодську плетуть різні нісенітниці, що буцімто тут вони всі будуть лапу смоктати.
Брехня, нічого ми не смокчемо, а смокчуть вони.
А маленька що скаже? Заєбісь! Тож, як ми всі могли переконатись, у Ботсвані на світловодців чекає комфортна зимівля подальше від мера і міськдепів, які чубляться між собою, промерзлих квартир і терористів, які хочуть підірвати наші ГЕС і автостанцію. А з вами була Аделаїда Мюнхен. Лише добрих вам новин.